Шановні гості та учасники конференції, я дуже радий, що ви ще залишились у нас на ефірі. Наступний наш спікер представляє компанію, яка активно допомагає підтримувати нашу національну економіку, пропонуючи інноваційні продукти для віконних ринків не тільки в Україні, але й в Європі. В умовах війни ця робота стає ще більш актуальною і важливою. Будь ласка, вітаємо на сцені Едема Хаурмаджі, директора з продажу компанії AXOR Industry в Україні. Його доповідь на тему «Підтримка національної економіки, нові продукти для віконних ринків України та Європи, робота компанії AXOR в умовах війни» обіцяє принести багато цінної інформації для кожного з нас. Тому, пане Едем, я дуже вас вітаю у нас в студії.
Доброго дня.
Але про ще один цікавий момент, який я хотів вам сказати. У нас від компанії AXOR є призи. І за саме цікаву відповідь, за саме цікаве питання і за саме цікаву відповідь на це питання компанія AXOR надасть ці призи. Пане Едем, вам слово.
Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Е, Дуже радий присутній бути тут. Дякую організаторам за предоставлену можливість. Але спочатку я хочу сказати, вибачитись за свою не дуже гарну українську, бо колискову мені співали іншою мовою. Але як українець я вважаю, що ми всі повинні переходити на українську. Тобто сьогодні я розкажу о компанії AXOR, о том, чим ми займалися останні два роки. По-перше, компанія AXOR вже десять років на ринку. Перші інвестиції були двадцять п'ять мільйонів євро. На даний час ми інвест-, наші інвестори інвестували до тридцяти п'яти мільйонів євро. Потужність заводу вісім мільйонів комплектів. Але ми постійно розвиваємось і покра-, і збільшуємо свою потужність. По-перше, ми збільшуємо потужність заводу за счет нових пресів. Перший прес, точніше, останній прес, який ми поставили, надмощний, это прес вагою п'ятдесят вісім тонн і прес, який видає давление більше п'ятисот тонн. Його особливість заключається в тому, що він за один производственный цикл видає сразу дві деталі. Далі, компанія AXOR встановила свої термопласт-автомати. Це дає можливість нам в, е, производити изделия із ПУМ та інших матеріалів. Все те, що потрібно для ідеальної роботи фурнітури. Також компанія AXOR встановила за останній рік ліварну машину з алюмінію. Дана машина дозволила нам війти, е, розширити наш товарну, нашу товарну лінійку. Е, для того, щоб пофарбувати алюміній, ми встановили е, порошкову покраску. Кроме того, ми встановили і запустили рідку, рідке фарбування для того, щоб ми могли самостійно фарбувати як металеві елементи, так і пластикові елементи. Наша задача дуже важлива в тому, щоб металеві елементи, пластикові елементи мали одинаковий, одинаковий колір та одинаковий відтінок. На даний час компанія AXOR експортує свою продукцію в двадцять чотири країни світу. двадцять другого лютого прошлого року компанія AXOR на сто відсотків прекратила якусь діяльність на території агресора. І вважаємо, що кожен українець, кожне українське підприємство і взагалі підприємство в мірі повинно так поступити, як зробили ми. Далі хочу розповісти про наші нові продукти, які ми зараз предлагаємо на ринку України. По-перше, ми зробили, оновили лінійку фурнітури Comfort Line. Ми вдосконалили цю, цю лінійку, лінійку яким чином? Ми збільшили наружну планку ножиць, а також наружну планку приводів. Що нам то дало? Тепер наші партнери зможуть самостійно вибирати, яку прийняти гільйотину для рубки фурнітури. То може бути бо плоский різ, одноплоскостовий різ, що є класичним для фурнітури К три, чи двохплоскосний різ. Даний двоплоскосний різ є е, найбільш е, надійним, а в сферу таких великих вікон, які робляться зараз, то дуже важливо. Також ми змінили перед профілю, він став трохи інший. Крім цього, компанія AXOR розширює сферу своєї діяльності. В цьому році компанія AXOR розробила і випустила на ринок міжкімнатних дверей скриті петлі для е, дверей скритого монтажу. Дані петлі будуть випускатися в п'яти кольорах, вони, точніше, також випускаються. До речі, то також перший український продукт.
Дані петлі тестуються на двісті тисяч циклів і на е, полотно двері до шістдесяти кілограмів. Крім цього, ми не забуваємо свій рідний ринок. І також в цьому році на ринок України було випущено три D петлі, алюмінієві три D петлі, е, котрі можуть витримувати стулку до ста двадцяти кілограмів. Благодаря собственной фарбувальних машинах ми представляємо на ринку України сім кольорів. Дані петлі будуть випускатися в трьох варіантах в, в залежності від е, ширини наплава дверної стулки. Також, благодаря ливарній машині, о которой я розповідав раніше, компанія AXOR на ринок України вивела ручку віконну, в частності Каріна. Вона має вигляд класичної ручки, яка більше всього е, популярна зараз е, на теренах України. Вона випускається також в семи кольорах і має два типи, тобто под штиф тридцять сім або сорок три міліметри. Також компанія AXOR випускає дизайнерські ручки Astrum. Вони також випускаються в двох е, типах тридцять сім і сорок три міліметри довжина штифта, а також в семи кольорах. Об'єднує ці дві ручки то, що вони е, мають матовий відтінок кольору. Також, благодаря тому, що ми маємо віконні ручки, ми почали випускати натисні гарнітури. Вони випускаються в двох варіантах з планкою двадцять шість або тридцять міліметрів. Оба натисні гарнітури мають подпружинену ручку, випускаються в семи кольорах, а також мають три варіанти в зависимости від товщини е, дверної стулки. Але коли ми почали е, продавати натисні гарнітури в ринку, наші партнери е, вийшли з предложенням зробити універсальний штиф, який може закрити всі три розміри. Над цим ми зараз працюємо і, думаю, в міжсезонні матимемо можливість предоставити на ринок України універсальний варіант е, натисного гарнітуру. Також ми випускаємо натисні гарнітури під сантехнічні замки, але вони випускаються тільки в трьох кольорах. Також, е, так як ми маємо дизайнерську ручку Astrum, в ближайшее время появятся натисні дверні гарнітури вже на базі ручки Astrum. Кроме цього, в цьому році на ринок України ми випустили замки врізні для алюмінієвих дверей. Їх особливість в тому, що наружная планка їх составляє двадцять чотири міліметри. Але так як в ринку України є різні профільні системи, то ми маємо дві наружні планки. Одна плоска, інша S-образна, з розмірами шість, двадцять чотири на шість міліметрів.
Так як ми український виробник і ми е, знаємо, що в більшості случаїв ми не, не будемо мати іншого, іншої можливості вийти на ринок. Тому компанія AXOR дає лічну гарантію на все, що вона виробляє. Тобто десять років гарантії на фурнітуру для металопластикових вікон, а також п'ять років гарантії на приховані петлі для міжкомнатних дверей. Також наша продукція має сертифікати європейського образця. В частности, фурнітура для металопластикових вікон має сертифікат інституту Розенхайм. Вона тестується на тридцять тисяч циклів. І е, петля для міжкімнатних дверей е, польського інституту ай ті бі. Вона тестується, повторюсь, на двісті тисяч циклів, а також вага стулки до шістдесяти кілограмів. Я хочу сказати, що не, не, не важно, що зараз е, активні бойові дії, компанія AXOR не припиняє партнерські програми для навчання та акцій для наших дилерів, для наших партнерів. По-перше, ми продовжуємо розвивати наш додаток, мобільний додаток, благодаря которому ми можемо бути максимально ближче, ближче не тільки для наших партнерів, а також для дилерів і для монтажників. Особливо, я вважаю, нам потрібно бути ближче до монтажників. Зараз то, мабуть, самі важливі люди в ринку. Кожен наш продукт має унікальний ку ар-код, отскануючи который, предварительно зарегистрировавшись в, непосредственно в, в додатку, ви можете отсканувати ку ар-код, і вам будуть нараховані бали. Потім всі ці бали можна поміняти в онлайн-магазині на цінні призи. Але все то маркетинг. Важливо то, що в додаток ми додали електронний варіант каталогів. Це дуже важливо, коли непосредственно на виробництві чи на об'єкті люди можуть зайти в додаток і е, понять, яка їм обв'язка потрібна, чи який елемент необхідно додати до того чи іншого виробу. Кроме всього того, що я розповів сьогодні про нові продукти, про збільшення наших потужностей, компанія AXOR не припиняє допомагати країні, не допомагати нашим військовим. Так, ми розуміємо, що всім ми допомогти не можемо. Поэтому перше, ми изначально сконцентрировались на допомогу нашим сотрудникам, які зараз несуть бойове чергування в лавах Збройних сил України. А також ми допомагаємо сім'ям загиблих наших сотрудників, наших колег. Кроме того, ми допомагаємо військовому госпіталю в Дніпрі, а також больниці Мечникова.
Також ми опікуємось двома шелтерами в місті Дніпрі. Допомагаємо їм продуктами, стройматеріалами, допомогли остеклитися, бо ці люди в дуже важкому стані на даний час. Я хочу сказати, так, агресор зараз вбиває наших людей, наших бойців. Але дуже страшно, що вони вбивають дитинство наших дітей. Поэтому компанія AXOR проводить заклади для дітей-шелтерів, а також для дітей наших сотрудників. Ми стараємось йому, щоб їхнє дитинство було таке ж яскраве, як до повномасштабного вторгнення. Останній проєкт, який ми зробили совместно з Фондом реконструкції та розвитку, ми допомогли е, отремонтувати після е, варварських обстрілів спортивні комплекси Еф Ка «Динамо» у Львові та в Дніпрі. Зараз в цих двох спорткомплексах тренуються більше п'ятисот дітей. Так, українці дуже сильні люди. І вони, коли донатять, якщо задонатити на якийсь дрон камікадзе, українці дуже швидко на нього збираються. Але компанія AXOR прийняла рішення, що ми будемо допомагати збирати гроші, заробляти на мобільний госпіталь. Тобто ми вважаємо, що ми повинні зробити так, щоб у наших поранених бійців був так називаємий золотий час. Зараз ви зараз бачите мобільний госпіталь, який вже працює вісім місяців в Україні. Він має свою операційну, рентген, лабораторію, УЗІ. За вісім місяців праці на фронтах дев'яносто один відсоток поранених вижили. Наша ціна, наша задача зібрати дев'ять і два мільйона євро, після чого Україні буде предоставлен ще один мобільний госпіталь. Я хочу сказати, так, цель э, компанії AXOR до кінця року перечислити один мільйон євро, от, хотілося б, конечно, євро, один мільйон гривень на даний госпіталь. Але хочемо сказати, кожен із вас, хто купує всі нові продукти, за котрі сьогодні я розповідав, кожен із вас причесний к тому, що ми всі разом допомагаємо купити ту годину, золоту годину часу на військовий госпіталь. Тому що компанія AXOR два проценти відсотків від продажу всіх нових продуктів перераховує на мобільний госпіталь. Ви сьогодні можете задонатити, і той, хто задонатить двісті гривень, буде приймати участь в розіграші призов від компанії AXOR. Ми просимо допомогти нам купити, заробити на ту золоту годину для наших хлопців. Дуже дякую за можливість, предоставлену мені. Я вибачаюся, трохи хвилююсь, але я думаю, далі буде краще. Дякую за увагу.
Дякую, пане Едем. Дякую за вашу доповідь. І особисто я хочу вам побажати, щоб продажі фурнітури AXOR були настільки шаленими, щоб ви дійсно змогли задонатити один мільйон євро на, на, ці, на, на ці госпіталі.
Заробити. Всі ми, щоб ми заробили цей мільйон євро, і тоді ми можемо.
Євро, да, євро. <laughs>
Було би хоч оговорка по Фрейду, будемо для того стремитися.
Да, да. Сто відсотків. Але у нас є питання від наших глядачів. Пан Сергій Хмеленко запитує, чи планує компанія AXOR провести разом зі своїми партнерами-переробниками випробування та сертифікацію вікон на вибухостійкість? Мабуть, це пов'язано з е, першим виступом.
Я можу сказати, що зараз ми зробили перші тести, положительні тести на сертифікат R C два.
Угу.
Тобто зараз ми можемо вже з партнерами повноцінно розвивати именно напрямок по R C два. А по вибухостійкості, говорю відверто, над цим ми поки що не працювали, але дуже гарна ідея. Я думаю, ми то... з- Бо у нас є е, деякі елементи фурнітури, які теоретично, скажу, теоретично е, можуть видержувати деякі именно вибухові хвилі.
Угу. Добре, дякую, дякую за вашу відповідь. Наступне питання у нас від Максима Лосицького. Вся лінійка кольорів гарнітур та ручок Каріна вже є в наявності?
Так, так. Зараз є. Ну, п'ять у нас е, повністю працюють, а два ми тільки от на ст- предыдущого тижня випустили. Це бронза і золото, якщо я не помиляюсь. Так.
Угу, добре, дуже дякую. І наступне питання від Софії Левицької. Чи є оригінальні комплекти по догляду за фурнітурою від компанії AXOR?
М, Кожен повинен займатися своїм ділом. Тому е, у нас є партнери, які е, поставляють е, набори по доогляду, і ми їх пропонуємо. Я думаю, до речі, ми отримали дуже цікаве предложення на такий набор, і я думаю, що в ближайший тиждень-два ми виведемо його на ринок.
Угу, я зрозумів, дякую. І, мабуть, останнє вже питання особисто від мене. Ми сьогодні мали дуже таку гарну розмову з паном Сергієм Смирновим, представником компанії «Зігенія», на рахунок дитячої безпеки, на рахунок того, що ця вимога у нас прописана в державних будівельних нормах, наявність дитячої безпеки у наших вікнах. Чи є у компанії AXOR якісь рішення з цього приводу?
У нас є два рішення, которым, до речі, є і ролики. Перше рішення – це так називаема система фурнітури First Steel. А її особливість заключається в тому, коли ви поворачуєте ручку По дев'яносто градусів стулка випадає в режим проветривания. Тобто дитина, коли залізла на под, под підвіконник, повернула ручку по дев'яносто градусів, і створка випала. Кроме цього, можна а, поставити ограничители в угловые передачі, що то вікно тільки зможе відкриватися на режим проветривания. Тобто, вот это одна, а також є ограничители угла открывания сту, э, стулки.
Зрозуміло. Дуже дякую. Це дуже важливі такі рішення, які, як і мобільні госпіталі, рятують життя насправді, тільки цивільного населення, дітей. Дякую, дякую ще раз за вашу доповідь.
Дякую.
Було все чудово. Дякую пану Сергію Хмеленко, Максиму Лосицькому та Софії Левіцької за ваше запитання. Ви обов'язково отримаєте призи від компанії AXOR. Напишіть нам в чаті ваші координати, і ми обов'язково їх відправимо. Але ми, друзі, рухаємось далі, і через декілька хвилин я буду готовий представити наступного спікера.